Тренерів, ми вас вітаємо з таким здобутком. Важка гра, тим паче для вас, тим паче, що суперник постійно грав першим номером, хотів забити. Він забив чотири голи там. Він, ви відповіли двома, але той фундамент, який був закладений у першому поєдинку, він сьогодні відіграв головну роль у цьому матчі, але завжди перемагає сильніше. Ось ваші враження по гарячих слідах від цього, що хотілося сьогодні сказати, тримаючи такий красний кубок.
Так, дякую за привітання. Ну, по-перше, це наше велике досягнення нашого клубу. В першу чергу я хотів би подякувати нашим президентам, цим просто фантастичним людям, які роблять все для того, щоб в нашому регіоні розвивався футзал. І, і так же само хочу подякувати президентам Сухої Балки нашого регіону. В фіналі грає дві команди, це, напевно, показник. Хочу подякувати нашому тренеру Олександру Анатолійовичу Кабаненко за довіру, віру всіх хлопців до самого кінця. То що нас по ходу цього сезону склад змінювався, але він вірив в те, що ми зможемо, да, ми змогли. Дякую хлопцям, що віддали всі сили, деякі взагалі по ходу матчу отримували травму, але виходили як справжні бійці, молодці. Це перемога наша, і ми її заслужили.